Четверо загиблих та семеро поранених на Донеччині. Армія Російської Федерації вбиває мирних людей. У Лисичанську замість каналізації окупанти пропонують місцевим дерев'яні вбиральні поруч з багатоповерхівками. Ракетно-артилерійські підрозділи Зе Ес У вдарили по пункту базування російського війська у Чорнобаївці. На цих кадрах наслідки ранкового обстрілу Бахмута. У центральній частині міста повністю зруйноване приміщення станції техобслуговування.
Стався в Бахмуті зранку потужний авіаудар. Зруйновано повністю приміщення станції для ремонту автомобілів. Також є інформація, що ввечері Бахмут накрило касетними боєприпасами. Внаслідок цього є постраждалі.
Окрім станції техобслуговування, у будівлі були розташовані поштове відділення, офісні приміщення та редакція інтернет-видання «Вільне радіо», де до повномасштабного вторгнення працювали десятеро людей.
Стіни не лишилося від конкретно нашого офісу. Пряме влучання явно було туди, тому що якщо сусідній офіс хоча б одна стіна вціліла після, як каже поліція, авіаудару, то у нас камінь на камінь не залишилось, там десь під завалами туфлі, пледи, ігри настільні, дартс наш робочий, тому що офіс насправді був таким нашим хабом, де ми могли посидіти, пограти, не лише попрацювати.
Одинадцять разів за добу російські війська обстріляли Авдіївку, троє людей поранено.
Ситуація дуже складна, штурмові дії противник веде буквально там по, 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 по всій лінії навколо міста, починаючи від Красногоровки, Веселого, Промка, Шахта Бутовка, Пєски. Постійно з п'ятої тридцяти ранку сьогодні почалось і воно не перестає.
Мешканці, які залишилися у Авдіївці, фактично не виходять із підвалів через постійні обстріли. Тут немає світла, води, газу. Продукти харчування доправляють волонтери.
А ви тут живете коли кожну ніч чи коли обстрілюють?
А я е, більше всього кожну ніч. Частіше.
Там дальше, да?
Ідемо далі.
Це у вас цей фонарик заряджався на сонці, да?
Да, оце на тут, бач, батарея така і так само.
Да, сонячна батарея, да.
Ну що ви, ідете?
Да-да. Ідемо. Тут ліжка, люди живуть.
А це наслідки ворожих обстрілів міста Красногорівка. Горять зруйновані приватні будинки, розтрощені ворота та паркани. Загинуло четверо людей, одна людина поранена.
Люди
Выехали.
Поліцейські допомогли евакуюватися із Красногорівки родині із двома дітьми.
Что? Идем, дети. Все.
Триває обов'язкова евакуація жителів Донеччини. Напередодні евакуаційними потягами виїхало п'ятсот дев'яносто вісім людей. Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.
Раз, два, три.
Так волонтери організації «Восток СОС» евакуюють вісімдесятичотирирічного Віктора Марюху. Він залишає будинок, в якому з дружиною прожив понад шістдесят років. Коли зачиняються двері мікроавтобуса, його дочка Марина не втримує сліз.
Конечно, тяжело. Я понимаю, что я их вижу последний раз, конечно, тяжело. Нужно уезжать, а где, где людям только жить? Ну вот, например, если мне уехать, у меня денег нет, я ж не могу на вокзале жить, в школах люди живут. Мы остаемся.
А ваши родители куда едут?
А на Западную Украину. Я надеюсь, примут, все будет хорошо.
Евакуюється і вісімдесятисемирічна Валентина Абраманівська. З дитинства вона пам'ятає німецьких окупантів. Російські ж, каже, виявились ще страшнішими.
Это озверевшие какие-то шакалы. Господи, прости меня, что я так говорю. Ну, ты уже накипело, что иначе нельзя. Разве так можно делать?
Как? Что они делают?
Что детей убивают. Топить на зиму заготовлено, дров достаточно. Я заготовила. Мне не страшно этот холод. Мне страшно вот то, что летит с неба.
На залізничному вокзалі Віктора Марюху до вагону доставляють спеціальним підйомником. Серед сотень охочих евакуюватись і бахмутянка Вікторія з донькою.
Уже перебои со светом и как бы газа нету. Мне кажется, в первую очередь выедут те, у кого дети.
Опаснее подходят, конечно, из Краматорска, из Бахмута уже подходят ближе. И угроза жизни каждым днем увеличивается. Потом отопительный сезон, нас сразу предупреждают, что не будет ни света, воды у нас уже по часам и с перебоями, бывает по два-три дня у нас нет воды. Как бы для детей мы бы, может, еще терпели, старики остались, ради детей вот, уезжаем.
За словами міністерки з питань реінтеграції Ірини Верещук, з Донеччини мають евакуювати близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
Упродовж доби ворог шість разів використовував реактивні системи залпового вогню та міномети. Жителі окупованого Сєвєродонецька перебувають під загрозою через ризик руйнування аварійних будинків. В окупаційній адміністрації заявили, що більше половини багатоповерхівок міста не підлягають відновленню.
Ты видишь, как опасно ходить? Вот только что завалился этот дом. Буквально вот все на глазах.
В окупованому Лисичанську замість центрального водогону та каналізації біля багатоповерхівок встановлять колонки з водою та дерев'яні вбиральні. Про це пишуть жителі міста. Також лисичани публікують ціни з тамтешніх магазинів. До прикладу, ковбаса у гривнях там коштує від трьохсот до вісімсот п'ятдесяти гривень. Найдешевші карамельки – сто шістдесят гривень, шоколадні цукерки – від двохсот гривень за кілограм. У Рубіжному ж окупаційна адміністрація заявила про початок роботи деяких дитячих садочків та шкіл. У місті неодноразово зафіксовані випадки мародерства.
Как говорят сами орки, такого мародерства, как в Рубежном, если я не путаю, в Сватово, нет нигде. Вот это вот, это не от э, удара. Это вот таким занимались местные жители, выгребая все, что только можно. Семья на хитром рынке. То же самое. Зачем? Зачем? Вот, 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 вот. Гребли.
Також у Рубіжному так звані волонтери Ахмата викладають у соцмережах фото з чужих захоплених будинків і гаражів. Місцевим повідомляють, що вони тепер коменданти їхніх будинків. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.
Мы в погребе лежали дуже довго. Мы вызывали скорую м, помощь. М, Скорая по- допомога сказала, что мы не выезжаем, потому что идет этот обстрел.
Обстрел.
Мы, наверное, лежали два или три часа, мы истекали кровью. Представьте, что это такое. У меня рука, у меня все было вырвано, у меня у с- у сына моего тут сердце осколки, все. Мы лежали, потому что скорая не могла у нас, никто не выезжал.
Це трапилось в кінці квітня. Оксана з сім'єю була на подвір'ї свого будинку у Лимані на Донеччині. Раптово почався артобстріл.
У нас було тихо, тихо, спокійно було у нас. У нас не було такого, що от. А я ж кажу, один момент такий, що <laughs> почало це все пулять. Ми не змогли в погреб, я- ми не встигли. Муж сразу насмерть, а сын, у меня, получается, ножку ему задело, и осколок возле сердечка у него был. И меня откинуло. Я не помню, ну такий дим, дим був, що меня откинуло в сторону, і все, я тільки чула крики.
Через кілька годин їх забрали до лікарні. Жінку у Краматорськ, сина з бабусею у Слов'янськ. Згодом Оксану перевезли у лікарню Дніпра.
Но я не знала, что у меня сын умер. Мне делали операцию. Моего сына хоронили тогда. Моя мама хоронила. І я цього не знала. Мені дуже довго не казали, що у мене син умер. тринадцять років.
тринадцять років.
І ще двоє є діток у мене, ще два мальчика, два сина, ще вісімнадцять і дев'ятнадцять років. І їм зараз дуже тяжко, вони Дуже за мене переживають, дуже. Вон- Вот, они, знаете, они в один момент они просто выросли.
Опісля Оксану евакуювали до Львова. Тут їй провели шість операцій, закрили дефекти м'яких тканин, пересадили шкіру та зробили пластичну операцію на руці.
Післяопераційних ускладнень у пацієнтки не виникло. Таким чином нам вдалося хірургічно загоїти рану, і на даний момент пацієнтка вже виписується на подальшу реабілітацію та лікування.
Попереду жінку чекає реабілітація, аби відновити функції руки.
Перше хочу, щоб ця війна закінчилася, дуже хочу. Хочу, знаєте, хочу поїхати, дуже хочу на кладбище з'їздити. До сина, на мужа хочу.
Ірина Гоць, Ірина Мочульська. Новини на Суспільному. Львів.
Ситуація на Південному фронті складна і напружена. Оперативне командування «Південь» повідомляє про формування ударного угрупування на окупованій Херсонщині у напрямку Кривого Рогу. У командуванні припускають, що російські сили планують здійснити контрнаступ для захоплення всієї Херсонщини. Минулої доби проводили розвідку боєм та завдали ударів по українських позиціях.
Цілком імовірна і підготовка ворожого контрнаступу із подальшими планами виходу на адміністративний кордон Херсонської області. По рубежу Сухий Ставок, Білогірка ворог спробував провести розвідку боєм за підтримки двох танків. Успіху не мав, з втратами відійшов, але протягом дня наніс два авіаційних та два ракетних удари по наших позиціях. Атаки здійснені з тимчасово окупованих територій Херсонщини та Миколаївщини вздовж лінії зіткнення гелікоптерами та реактивними системами залпового вогню «Смерч».
Війська Р Ф задіяли авіацію для удару у районі урочища Плотницького на Херсонщині, ведуть повітряну розвідку для уточнення позицій Збройних сил України та коригування вогню, вживають заходів для захисту мостів через Дніпро. Протягом доби, за інформацією Генштабу, обстріляли чотирнадцять населених пунктів на лінії зіткнення.
На південно-бузькому напрямку ворог з метою сковування дій наших військ обстрілює позиції із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Потьомкіне, Тополине, Князівка, Велика Костромка, Апостолове, Степова Долина, Посад Покровське, Новогригорівка, Лупареве, Лимани, Кобзарці, Широке, Квітневе та Білогірка.
Українські авіатори завдали ураження трьом опорним пунктам та по одному скупченню техніки та озброєння в Бериславському та Баштанському районах. Минулої ночі, за повідомленням Південного оперативного командування, Збройні сили України знищили мобільну станцію супутникового зв'язку, протитанковий комплекс, два польових склади боєприпасів у Чорнобаївці та у Бериславі. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонці, у яких сімейний лікар працював у приватних лікарнях, лишилися без медичної допомоги. У місті працюють лише клінічні лікарні. У той же час окупаційна влада оголосила про відміну усіх медичних реформ, які запроваджені Уляною Супрун. Жителька Херсона розповіла, що у місті залишилося мало лікарів, тому доводиться лікуватися самостійно.
Якщо необхідні ліки, то, звичайно, я звертаюсь до аптек, яких кілька є відчинених у Херсоні. Продаються там в основному російські медикаменти, знаходжу якісь аналоги, купую, тому що така безвихідь, ну, займаюсь самолікуванням.
Більшість висококваліфікованих медичних працівників виїхали за межі окупованої території. В деяких лікарнях перестали функціонувати цілі відділення, розповідає директорка Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур. Без кадрів та без потрібного медичного забезпечення залишився і сам диспансер. Медичні працівники, які лишилися в Херсоні, мають велике навантаження та відчувають постійний моральний тиск з боку окупаційної влади.
Немає можливості проводити хіміотерапію за всіма протоколами, які сучасні зараз є, через відсутність онкопрепаратів. Скоро може бути такий час, що навіть дитині чи дорослому з якимось там гострим апендицитом не зможуть надати своєчасну допомогу і прооперувати через брак висококваліфікованих лікарських кадрів.
Лікар-ендокринолог Максим Овчар чотири місяці працював в обласній лікарні окупованого Херсона. Чоловік каже, реформатори від окупаційної влади зовсім не розуміють, як працює українська медична статистика, і через це вимагають знову ввести радянські стандарти.
Повністю відбувається відкочення від наших галузевих стандартів, від електронної системи охорони здоров'я. Тобто стає неможливим не виписка ні електронних рецептів, ні електронних лікарняних, ні інших послуг, які були доступні для наших пацієнтів.
Про те, що з Херсонщини виїхали кваліфіковані лікарі, говорить і голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. На його думку, окупаційна влада зараз знищує медичну галузь та всі здобутки херсонських лікарів.
Ми пам'ятаємо дуже добре, що медицина Херсонщини наприкінці минулого року зробила там величезний такий крок вперед. У нас відбулася трансплантологія, перша там нирки. Після цього ми провели шість операцій щодо трансплантології нирки. Ми планували провести операцію по пересадці серця. Це дуже велика робота, яка вже була виконана. І сьогодні на ній окупанти поставили на ній хрест.
Уже є програма відновлення херсонських лікарень та доведення їх до європейського рівня обслуговування, каже Олександр Самойленко. Після деокупації області вони будуть активно впроваджуватись. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Біосферний заповідник Асканія Нова зараз існує за рахунок грошей від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та надходжень з території підконтрольній Україні. За ці кошти відбувається утримання колекцій та збереження екосистем. Використати кошти, що перебувають на реєстраційних рахунках в управлінні Державної казначейської служби України, змоги немає, повідомила листом адміністрація заповідника.
Критичні потреби заповідника по кормах, паливно-мастильних матеріалах, ветпрепаратах, будматеріалах для поточного ремонту загорож, вольєрів, приміщень, де утримуються тварини, техніки, необхідної для виконання поточних робіт по життєзабезпеченню та обслуговуванню зоопарку та дендропарку, закриті або відтерміновані. Вжиті запобіжні заходи щодо забезпечення водопостачання зоопарку та дендропарку з артезіанських свердловин при проблемах з електропостачанням.
Спеціальна адміністрація біосферного заповідника Асканія Нова не співпрацює з окупаційною владою і самостійно приймає рішення щодо своєї діяльності, йдеться у повідомленні.
Бойові дії на території заповідника та селища Асканія-Нова наразі не ведуться. Постійної дислокації військових і військової техніки не спостерігається. Майно установи не постраждало. Керівництво та працівники перебувають на місці.
Зараз проводиться підрахунок шкоди, яку завдано екосистемам Херсонщини. Про це розповів начальник Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан. Отримати точні дані про стан заповідних зон Херсонщини екоінспекція можливості не має, тому що зв'язок з деякими фахівцями з окупованої території втрачений.
Методика, по якій вираховується шкода, нанесена по засміченню ґрунту, друга методика по забрудненню ґрунту і по воздуху методика після пожарів.
Усі дані Державна екологічна інспекція передає до Херсонської обласної прокуратури. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Голос Херсонщини має бути почутий. Під таким гаслом сьогодні живе Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Куліша, розповів генеральний директор Олександр Книга.
Він не забував про наш театр. Сьогодні, на превеликий жаль, більшість творчого колективу театру нашого Херсонського розкидано по всьому світу, за кордоном і в Україні. Зібрати доволі складно, доволі важко в цей час, тому що біженців дуже багато в різних місцях. Але ми намагаємося що зробити для того, щоб творчий продукт чекав на херсонців. І думаю, що найближчим часом нам вдасться це зробити обов'язково.
Театральні колективи багатьох міст України підтримали херсонців волонтерським збором коштів, житлом або роботою для працівників, говорить Олександр Книга. За підтримки колег під час війни відбувся Херсонський фестиваль «Мельпомена Таврії».
Я дякую всім, хто долучився до фестивалю, всім, хто поширював цей голос Херсонщини на шістдесят чотири театри, тридцять п'ять міст, дванадцять країн світу. І цей голос почутий. Він продовжується сьогодні. Херсонці, вас не забули.
На міжнародному театральному фестивалі у Грузії показати херсонську виставу не вдалося, говорить Олександр Книга. Україну там представляв Львівський театр із історією про війну, яка триває понад вісім років. За словами чоловіка, футболки з херсонськими принтами залюбки носили представники грузинських, турецьких, португальських, азербайджанських театрів. В Україні про Херсон у театрах говорять щотижня, розповіла телеведуча та блогерка Світлана Леонтьєва.
Херсон знає, що це за театр. Це фантастика. Глядач, він якось просто дихає всім тим, що йому говорять зі сцени, про те, хто ти, звідки ти, що ти робиш в своєму житті, що важливо, що не важливо.
Олександр Книга говорить, зараз працюють над тим, щоб зібрати частину акторського складу в одному місці та грати херсонські вистави. За словами гендиректора театру, двадцять п'ятий фестиваль Мельпомени має відбутися в звільненому Херсоні. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.